Добрий день,
Добрий день.
Віталій Олександрович.
Та я вас пам'ятаю.
Шукав вас і знайшов, а та, так, так повезло, перший раз зайшов і, зна- і попав на вас. У мене до вас є декілька питань, якщо ви дозволите.
Да, слухаю. Тільки нагадайте, як до вас звертатися, бо я ж.
Е, Мене звати Олег, я з Ірландії.
Ну, то, що з Ірландії, я бачу.
Е, Ми, м, е, да, ми з вами спілкувалися, ви мені порекомендували дуже багато книжок, е, частину я з них вже перечитав, і в мене по одній книжці є питання. Я «Браму Європи», мені дуже сподобалась. І останню книжку дай. е, Давайте, ладно, я задам щось друге, потім знайду. Я виділив собі, щоб е, запитати вас. У мене таке питання м, е, про розвал Радянського Союзу, про розвал С С С Р. І коли ви спілкувалися, ви так сказали, що м, він розпався, бо було багато причин, і деякі з них були там, не було економіки ринкової, люди не хотіли, ну вже не хотіли, бо не ставали на захист. А скажіть мені, будь ласка, а як, ну я там слухав ваші ефіри, і там таке було, що е, коли м, після розпаду, коли з'явилася вже е, Російська Федерація, у них були вибори в їхню Держдуму. То два, два рази голосували, і, бі, і більшість було за комуністів, комуністична партія. Навіть у них був, як це назвати, голова Верховної, ой, голова государ... е, Державної думи був комуніст. Як так, якщо люди були чи.
Хасбулатов? Чи хто?
А я не знаю, я не знаю його прізвище. Е, голова їхньої думи в- в- вибирали. М, Як так трапилося, що люди вроді би були проти, не ставали на захист, а потім все-таки, ну ви пам'ятаєте вибори, е, д- двоє виборів, і в двох виборах Єльцин майже програв. Ос, е, особливо в останнє, коли в нього було три відсотки підтримки, коли там все було підтасовано, що, що коли приїжджали Зюганов і Єльцин, їх приймали в Америці, то до е, Зюганова більше було уваги, тому що вони вважали, що він буде президентом Росії. Як так трапилося? Це просто так люди, е, ну я не знаю, як, як так трапилося, що люди вроді були проти.
Люди не були проти Радянського Союзу, наскільки я розумію. От, е, людям було абсолютно по барабану, особливо в Росії.
Якщо у нас були е, рухи національні, маю на увазі в Україні, той самий рух за перебудову, потім Народний рух України, у нас практично всі політичні партії виступали з ідеєю незалежності України. В Росії не було жодної політичної партії, ну крім там націонал-більшовиків, і то не факт, що вони на той момент були, які б виступали за розпад Радянського Союзу.
Угу.
Населення Росії не було проти Радянського Союзу.
Але й не підтримувала продовження його в дев'яносто першому, коли він розпадався.
Населення займалося і займається, як завжди, своїми якимись, ну, шкурними питаннями. Розумієте?
Побутовими.
Да, що в будь-які речі вони робляться елітою. І еліта спирається або на підтримку якусь активну населення, або вони спираються еліта на, як це, як це українською, я не пам'ятаю, на равнодушие.
Угу.
Тобто великій частині населення глибоко плювати, що там робиться на верхах. Союз, це не союз і так далі. Але політична еліта каже, от дивіться, люди ж не проти, вони ж активно не виступають проти, значить вони підтримують мене.
Угу.
От є така риторика. Населення Російської Федерації, я ж кажу, і їхні політичні партії ніколи не були за розвал Радянського Союзу. Не намагалися утримати Радянський Союз всіми способами, які тільки є, починаючи з Єльцина і закінчуючи комуністами, тим самим Зюгановим.
Але коли в дев'яносто якому третьому чи дев'яносто четвертому році, коли зра- е, у них був переворот, ну, путч, то Єльцин, Єльцин був проти, то Єльцин був проти.
Ну, дев'яносто третій рік, коли роз...
Вони ж штурмували, там намагалися вони повернути. Але...
Тому що це була особиста загроза влади Єльцина.
А.
Він що, думав там про Росію чи про комунізм? Людина прийшла до влади, вона її намагалася утримати. Вона бачила, що електоральні симпатії не на його боці. І всіми способами е, намагалася цьому протистояти, в тому числі і збройним шляхом, розстрілюючи з танків Білий дім.
Але ж, е, я, я хочу для себе прояснити, але ж люди захищали Білий дім. Чому його і не штурмували? Я маю, спецназ Альфа не штурмував, бо там було досить багато людей, які були під Білим домом. Там були перемовини, а потім там штурм, і потім їх вивели, арештували і так далі. Але люди ж захищали, вони знов хотіли повернення, чи вони хотіли просто, щоб не було е, воєнних сутичок, чи як це все?
Та ви спитайте зараз на вулиці у нас на пострадянському просторі, що люди хочуть. Люди будуть вам казати, що ми хочемо, щоб всі були рівні, щоб у багатих позабирали ті ті бешені багатства, які вони накопили несправедливим шляхом. Населення все одно цього хоче.
Тобто розділити і поділити.
Конечно, отнять і розділить.
Я зрозумів. Бо в мене таке було, що в, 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 таке люди не захищали, але потім і обирали комуністів, бі, бі, саме велика партія була у них комуністична.
Тут же ж. Так, а у нас таке саме було до двохтисячного року. У нас завжди в парламенті до двохтисячного року на виборах перевагали, перемагали соціалістична партія, селянська партія в Союзі.
Комуні...
Тобто це колишні куски компартії. Вони вже відверто не могли сказати, там, що вони комуністи, хоча була компартія на чолі з Симоненко.
Угу.
От.
Угу.
Але вони від Симоненка нічим фактично не відрізнялися. Все одно населення ще вірило в оці комуністичні ідеї. Та й зараз мало хто позбувся цих ідей.
М. Ну, по Росії зараз видно, що там у них таке щось непонятне, там в голові ду- ду- дуже такі ві...
Та я в Росії ось скільки не зустрічаю якась молодь, ось ось буквально сьогодні була розмова.
ві- вінігрет.
Молода людина, ну, начитана, скажімо так. От він за комунізм, він починає мені розказувати, як хорошо, що е, всі, все там поділили і так далі. Ну, це кожна друга молода людина в Росії мені розповідає, який гарний комунізм, як це правильно вони робили.
Добре. І ось питання. Книжка «От Русі до України».
Ну, хто автор?
Толочка.
Толочка?
Толоч, Толочка.
Петро Петрович.
В, це ви рекомендували, і як ви до неї відноситесь, до цієї книжки?
Я рекомендував Петра Петровича Толочка?
Пропагандистська вона чи ні? Ну, я, ну, ви казали так, що він, що, що стосується цього, а книжку, ну я ж звідкись її взяв цю, коли ви рекомендували, я записав її, замовив її і почав читати. І в мене тут дуже багато питань до цієї книжки.
Та ні, ну це Толочка в останні роки свого життя був просто пропагандистом русского мира.
А,
Як археолог його роботи сімдесятих, вісімдесятих років, ну він археолог.
а.
От.
Мгм.
Його роботи в радянський період, ну, нормальні роботи щодо археології. А коли ця людина почала влізати в історію, от, та плюс його за цими ідеями, і він набирає е, авторів в свій авторський колектив, бо в мене була е, книжка історії України з авторства Толочка, там цілий колектив був авторів.
Мгм. В історію. Мгм.
Воно все абсолютно пророси... проросійський наратив, скажімо.
Ну, ц- да, я, бо я так читаю, і я тут загорнув собі сторінку. Ну, це цитата. «Может показаться странным, но менее всего термины Русь и русская земля употребляются летописцами по отношению к Новгородчине и новгородцам». А хоча б раз вони використовувалися по, по відношенню?
Там є згадки в документах, але там треба дивитися, за яке це століття. От.
Е, ну, тут это видно.
Тому що пан Толочка, да, він, я перепрошую, пересмикує, він починає говорити про якісь згадки, не указуючи, в якому столітті це було.
Ага.
От, бо невигідно йому це указувати. А з, з, з дев'ятого...
Ну, тут вказано, да, тут вказано тисяча двісті сорок третій рік.
О, по монгольський період, совершенно верно.
Да, л- Летописные сообщения о, о втором хождении новгородского князя Александра Ярославовича Невского в состав, э, со- состав его на Русь, а, ну-ка это, с- а, в ставку Батыя.
Справа в тому, що з дев'ятого по дванадцяте століття, ну, є комплексний аналіз повісті минулих літ цих, цих чотирьох списків, то дев'яте-дванадцяте століття Русь, літописна, по літописцям, це в основному територія Київщини, Переяславщини, Чернігівщини.
Мгм. Мгм.
Є, правда, поодинокі згадки там щодо Суздальщини, щодо Новгородщини, поодинокі, але там понад шістсот з чимось згадок в літописах терміна Русь, і в е, історики вже не один історик, і радянський, і російський робили комплексний аналіз цього.
М.
Русь в основному локалізується на півночі сучасної України з дев'ятого по дванадцяте століття.
Мгм. Мгм.
Коли дванадцяте століття – це період роздробленості Русі.
Мгм.
От. І вже цей термін починає поширюватись в джерелах, є частково і на Новгородщину, є частково і на Володимира Суздальщину, частково поширюється на наші західноукраїнські землі, бо там виникла держава Данила Романовича, то, що ми називаємо Королівство Руське.
Мгм. Мгм. Мгм.
Цей термін починає розповзатися в період роздробленості вже.
Мгм.
А, тому що цей термін, термін, носіями цього терміну були е, грамотні літописці, монахи, те, що пов'язано з церквою. А церква була єдина на цих територіях.
Мгм.
Відповідно, ця термінологія, вона починає поширюватися і на інші землі, але це вже період розпаду Русі.
Тобто він бере, е, д- десь бачить од- од- одну згадку Русь, яка приміняється, до, наприклад, до Новгородщини, і притягує і каже: от дивіться,
І на цьому акцентує увагу. Це, це називається маніпуляція, тому що є роботи, у нас є Олександр Моця, доктор історичних наук, у нього три, тритомник про те, що таке Русь, як поширювалася ця назва, що таке там Мала Русь.
увагу. О, я зрозумів. Да, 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 да. Мгм.
Тобто людина трьохтомник написала.
Мгм.
Що бере пан Толочка? Він всього трьохтомника. Того самого Моці, там, чи Ричка у нас прекрасний спеціаліст цього питання давньої Русі. Він висмикує одне-два речення, яке нужно для його цієї конструкції, що це русські типа землі, і на тому все базує.
Мгм.
Ну, це чистішої води маніпуляція.
Бо я читав, читав і думаю, щось мені не подобається ця книжка, щось якась така вона ма- ма- маніпулятивна. Дуже.
Я ж кажу, оці його роботи, останні там десять-п'ятнадцять років його життя, він просто провідник руського міра був.
І я. А син його?
Син його, ну, достатньо адекватний і дуже професійний історик. Ну, до його текстів теж можна там якісь питання ставити і, і чіплятися, но е, настільки фаховість його в цих питаннях вища, ніж у Петра Петровича.
Мгм.
Тому що Петро Петрович археолог, а Олексій Толочка, він все-таки історик, він в основному е, працював з документами, і, ну, це високофаховий історик.
Мгм. Мгм. Історик. Мгм.
Там до нього, я скажу, є пару питань, за що можна зацепитися, але це не той рівень, розумієте?
Мгм. Мгм.
Толочка чистий пропагандист. І оці його праці останніх років – це чистішої води пропаганда. Вот. А Олексій шикарні книжки пише.
Окей, зрозумів. Зрозумів. І ще одне питання по Брамі Європи. Мене, ду- я розумію, що це не історія, але ну так, з натяжечкою можна. Е, президентство Ющенка. Як ви його оцінюєте? Чому, ві- чо- чому воно провалилося? Це та ж сама така, е, така пасивність людей до змін, яка була на початку оранжевої революції, помаранчевої революції, така прям шалена, а потім чомусь опять змістилася в таку до, більш до Януковича, до партії регіонів, до БЮТ, така, ну бла-бла-бла, е, обіцянки, цяцянки. Що, що трапилося? Чому Ющенко? Він ще, е, як кажуть, е, ну, як на, на мою думку, я не знаю, ви як скажете, на мою думку, що він добрий президент, але він зарано був в Україні. Трошки ми не доросли до його президентства.
Ну, можна і так казати, але треба не забувати, що коли пан Ющенко прийшов до влади, то ми повернулися до парламентсько-президентської моделі е, республіки.
Так.
І від президента фактично нічого вже не залежало. Президент е, по цій конституції має достатньо вузькі повноваження. І це ж не, не президент Російської Федерації і не президент Франції, де взагалі президентська республіка.
Угу. Президент.
От. У нас парламентська республіка, а парламентська республіка – це постійна боротьба коаліції за владу, зміни і так далі, і тому подібне. Тому, коли Ющенко рвався до влади, він прийшов до влади, а в руках влади нема. Тому що вернулися до е, Конституції е, парламентсько-президентської.
Угу.
Ну, він же ж не цар. У нього дуже вузьке коло повноважень. А коли прийшов до влади пан Янукович, він же здійснив конституційний переворот.
Він змінив.
Він повернувся до моделі президентсько-парламентської республіки з дуже великими повноваженнями президента і став гребти під себе все, що тільки міг гребти. Сказати, що Ющенко був якийсь такий, ну, суперхороший президент, чи ми не доросли, як на мене, він ніякий був президент. От він займався там.
А його зміни, а його зміни, які він е, почав приводити в Україні, прививати на українське.
Ото за це я хотів сказати, що його проєкт «Гетьманські столиці», де він влив величезні кошти в Батурин, в Хортицький музей, в Глухів і так далі, в Чигирин. Молодець. Ну це <laughs> робота міністра культури, за великим рахунком. У нас е, президент взяв на себе обов'язки міністра культури, при тому, що ну, міністр культури взагалі непонятно, хто у нас був в той момент. Оце він молодець. Ну це ж не його робота як президента.
Е, ну, я так розумію, що навіть те, що він е, присвоїв, а яке потім відмінили Конституційний суд, е, присвоїв е, Бандері Героя України. Це було дуже-дуже, е, як сказати, м, сміливо. І якщо б це зробив міністр культури, це б не так, не на такому рівні було, а це зробив президент.
Ні, ну міністр культури у нас не має права присвоїти звання Героя України.
Ну, я маю на увазі, але це президент. Рівень президента і так ризикнути. Бо тому що те- для, для України, для тієї України, яка була в той час, ця постать була така е, ду- дуже спорна. І таке зробити і започаткувати. Це приблизно, як ви, як ми казали, як росіяни запитують, чому Бандера для вас герой, тому що він людина, яка почала щось робити, яка показала приклад, як це треба робити. От Ющенко показав приклад, як треба рухатись і в який вектор треба обирати українство. Тільки тоді і історія, і культура наша, і так далі. Він же це став прививати нам.
Так, я ж кажу, в цьому плані він молодець, але це не робота президента,
Угу.
скажімо так. А оця е, парламентська вакханалія, коли постійно міняються уряди, коли постійно проводяться нові вибори і так далі, воно абсолютно, ну, знівелювало, можливо, ті бажання, які там Ющенко намагався там втілити. А щодо того, що на, на цей момент е, суспільство не доросло, так у нас, наскільки я пам'ятаю, в двохтисячному році був проект на каналі Інтер, коли народ голосував там за е, Великі Українці, якщо ви пам'ятаєте, був такий. То в двохтисячному році більшість проголосувала за Бандеру.
Угу. Так.
Просто е, шахерами-махерами е, голови адміністрації президента пана Табачника, Табачник тобі, він тоді домовився з цими мобільними операторами, бо там же ж голосування йшло через мобільні там телефони.
Медведч... А, Табачника. Угу.
Буквально за два-три дня до кінця, значить, всі проголосували начебто за Ярослава Мудрого.
Угу.
От. І на перше місце вийшов Ярослав Мудрий, хоча до цього за декілька днів, якраз там Вахтанг Кіпіані представляв Бандеру, я прекрасно це пам'ятаю.
Угу.
От, більшість на першому місці йшов Бандера, і це двохтисячний рік, це ще за Кучми. Тобто суспільство вже начебто було готове до цього і розуміло, хто такий Бандера. От.
М. Ну, я так думаю, що ну, бо та, та, так здається, що, не, що коли суспільству п- пропонувалися такі зміни, так змінити, воно якось так було не дуже готово. А скажіть, ну а які, а який тоді був вибір? Ну, от, на- наприклад, президент не має ніяких повноважень, ну тільки внести якісь вето, наприклад, що Верховна Рада щось прийме.
Так, у нього ж обмеження дуже повноваження були.
А зараз і в правління Порошенка, як так було? Тобто треба мати сильну коаліцію у Верховній Раді, щоб про- просувати якісь закони?
Однозна... Однозначно.
Повинна бути більшість під президента. Тоді ця система працює в зв'язці.
Працює.
А коли президент там помаранчевий, а більшість там біло-блакитна, як це було за Ющенка постійно, чи там за БЮТ, от, ну не можна ж працювати в цій зв'язці ніяк, воно ж нічого не виходить.
Да.
Всі ініціативи президента гасяться в Кабінеті міністрів або Верховній Раді. А Порошенку вдалося, у нього ж більшість була його партії, в коаліції, звичайно, там з іншими, з Кличком, там іще з кимось.
М. Ліції.
І в нього цей процес набагато швидше пройшов.
М. Зрозумів.
Ну, от.
Бо мені дуже сподобалося, як там описана в е, Брамі Європи ця динаміка історії, вона так по пунктам дуже швидко. Коли ти проживаєш це все, коли так написано швидко, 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 то замічається. Ну, ду- ну, ха- дуже хороша книжка, тобто я рекомендую.
Ну, ви ж бачите, ось, наприклад, Зеленському. У нього ж більшість в парламенті, причому абсолютна більшість, е, його оця «Слуга народу».
Мгм.
І вони штампують ці закони, аж гай шумить, тільки там, ну, вибачте, бред сумасшедшого в частині цих законів.
<laughs> Сто процентів.
От. Але в, в такій зв'язці воно працює.
Да. Добре, дякую, Віталій Олександрович. Приємно було з вами поспілкуватися.
Будь ласка, навзаєм, навзаєм, удачі.
Поба- Побачимось. Слава Україні. До побачення.
Героям слава.